Вікова категорія людей, яких сьогодні спільнота, пробачте, не сприймає. Я кажу так, як є. Я пройшла цей шлях, я знаю, як це сприймати, коли тобі приходять і кажуть, а по вас не скажеш, що ви чорного хліба не доїдаєте. І це соціальні працівники. Треба, щоб спільнота, яка в нас працює на державних службах, спільнота, яка в нас живе тут як соціум, да, мали хоча б якусь органіку в тому розумінні, що ця людина іспитала, пережила, вона, я, багато хто. Для того, щоб прийти в цей заклад, а тобі потім сказали. Розумієте? Це теж навчання, і треба починати із цього. Це дуже велика школа і дуже багато сьогодні таких зв'язкових точок. Мені після Юлії не хочеться розказувати те ж саме, тому що візьмете В П О, там буде багато одинакових структур <clears throat> в сприйнятті цього життя. Єдине, що я можу сказати, що ми різні по натурі, по харизмі і по сприйняттю життя. Правильно сказали, що старий, старше покоління, вони мають свій імунітет, і це правда. І коли мене питали, що, чого я так розмовляю, я казала, бо я дівка з гір. І коли треба було там майстерком працювати, я теж собі думала, господі, на лижах ходиш, що майстерком не будеш махати. Тому що ситуація в людини заставляє її робити. Вижити, да? Вижити. Якби мені хтось сказав, як я їхала ем, до Ужгорода, бо я тут народилася, але я сорок шість років прожила в Куп'янську, і Куп'янськ був одним із перших міст нашої країни, де ворог зайшов. І повірте мені, мені як медійнику було важче, напевно, це якраз сприймати, тому що ти був отам, всередині, розумієте? Це коли ти не знаєш, ти думаєш, що тебе кинули, окрім цього, що ти тут на себе маєш цей тиск ворога, в тебе тут танки, тут самольоти і вертольоти, ти маєш вийти на одну чи півгодини, просто хоча б десь знайти хліба. Коли немає аптеки, коли немає лікарів, коли немає ЗАГСу, поліції, ритуальної послуги, коли ти не знаєш, до кого звернутися, бо сусіди не розмовляють, коли тиша. І ти просто записуєш цей відеоролик звернення до людей, до яких ти хочеш донести те, що ти хочеш донести, щоб вони не боялися. Тому що в місті Куп'янськ вісімдесят відсотків було робітників ветеранського віку. Тому що там був величезний ливарний завод, сімнадцять тисяч. І всі інші. Це економічно закрита зона була, це стотисячник. Це було дуже красиве місце, від нього нічого не сталося. Буча плюс Ізюм відпочиває. І зараз, коли я розмовляю зі своїми людьми, кожен день, от приїзди. Я кажу, сьогодні було тихо, він ні. Ну куди ж приїзди? Е, у мене, знаєте, я себе е, Як я казала на першій зустрічі, що вже пройшла, мабуть, стільки тренінгів для того, щоб бути не за бортом. Щоб люди розуміли, що треба себе знайти, зараз віднайти, по-новому, розумієте, скласти себе зараз з цих пазлів одну цілу Валентину, яка лишилася одна, яка втратила своє не тільки змістовне я, як творча людина, да, як людина, яка спроможна ще давати щось робити там і таке інше, яка морально себе втратила, тому що в тебе немає рідної людини. Тому що ти лишився один. Тому що він пішов, а ти не знаєш тепер, що робити. Тому що в тебе пенсія три тисячі, тому що в тебе діти далеко, тому що ти не можеш десять років обняти свого внука. Це багато факторів, про які ви зараз сказали. Якщо кожен буде про цю біду розказувати, розумієте, у вас мурашок на тілі стільки не хватить. Розумієте? Це дуже велика школа. Це дуже гарне питання, яке ви кажете. Так, я розумію, в майбутньому має так бути. Але до цього майбутнього нам треба ще багато ресурсів інших, різних, які би тут допомагали адаптувати оцих всіх людей, які зараз пережили це все. Тому що ці покоління, про які зараз сказали, воно буде не одне. Ем, йому треба навчитися жити в цьому, а тим, хто це пережив на тій, на, на тій стороні через війну, е, це, це зовсім інша історія. І для них треба по-іншому підхід цієї інтеграції. Я вас слухала, мені так було приємно, тому що мені до, до, дойти до тих слів, про які ви казали, мені треба навчитися їх вимовляти. Е, по-перше, це дуже, дуже зарозумно. Е, але це я, я тішуся тим, що воно є і воно буде, безумовно. Це не тільки що я, я, мені сумно від того, що я не можу це спрограмувати на себе, розумієте, спроєктувати, вірніше. Але що хочу сказати, що дуже хочеться, щоби, вернуся, до тих тренінгів, де ти приходиш, всюди ставилась одна тема, як наче списаний листок. Молодь, молодь, молодь. Так. Ми тоді теж були, і на нас теж, мабуть, ставки ставили. Розумієте? Але без цього, коли цей досвід не передається, коли просто береться технологія самої теорії і нема досвіду практики, не накладається це на цю дитину. Вона не може знати те, що знаю я. Розумієте? Так, і тому тут дуже важливо, щоб не втрачалися ці контенти один з одним, щоб це доносили. І м, я якось сказала, що я дуже переживаю за ту, за цю категорію е, людей, які сьогодні викинуті за борт соціального життя. Це правда. Е, тому я свою роль е, у волонтерстві Ужгородської міської організації більше призначаю для людей похилого віку, тому що тут дуже багато чоловіків і жінок, які взагалі прийшли одинокі. Це взагалі третя категорія самих вразливих людей. І тому я дуже до них відношуся з повагою. Коли навіть я, я маю покласти ту стекляну стіну, закритися для самозбереження і невигорання, то я не можу це зробити, розумієте? Бо я одна із них. Я мушу це вислухати. Якщо ми це робити не будемо, вони ніколи не піднімуться. Розумієте? Я вам ще хочу таку маленьку деталь сказати. Сьогодні п'ятдесят процентів відсотків чоловіків, які приходять, У них захворювання, як у бабушки вісімдесят років, понімаєте? Вони просять памперси. Це від чого? А це не можна спроєктувати тут, це психіка, розумієте? Це організм людський. І це ще одна велика тема, яку ми не оголошували, я ще її не чула. Це здоров'я, розумієте? Психологічний стан – це добре. Пе ес пе ми проводимо, там, якось з ними там організуємося. Але інколи їм не вистачає елементарного просто поговорити. Я хочу, щоб такі столи, от ветеранська організація, такий великий контингент людей. Чого вони нічого не роблять? Зробіть хоч одну програму, хоч один грант, виграйте, беріть до себе цих людей, адаптуйте їх тут. Розумієте? Це, це дуже тема, про яку мають вони теж опікуватися. Соціальна служба. Ребята, пенсійний фонд, а що ви сидите? Насчитать бумажки? Ні, у нас війна, і про це не треба забувати. І це треба точечно розкласти. І тоді тільки гуртом щось складати. Я тут, що я хочу щось навчитися, щось робити. Розумієте, а не просто хочу там сидіти і вмирати. Тому що це неправильно. Я розмовляю з людьми з Куп'янська, і я розумію, вони зараз пішли років на десять назад, вони повторюють одно і те ж, розумієте, ну в безумії. Я приїду туди і не знаю, що робити. Там піднімати, по-перше, нічого. А з ними треба працювати. І це дуже страшна проблема. Хочу подякувати за те, що ви відкрили цей проєкт і що я маю цю змогу бути зараз і тут. Свою історію розказувати не буду, ви її знаєте, коли зробимо ще фільм. Хочу тільки наголосити, наголосити, що мотивовані люди, знаєте, вони, напевно, тим і мотивовані, що я хочу вижити. На сьогоднішній день це дуже велика теза. І тот, хто може це робити, повірте мені, це буде якраз ще тот контингент, тот пласт, який ще буде щось тримати. Неважливо, хто піде там в сімдесят років сторожувати, чи там, не знаю, окна вставляти сьогодні, розумієте, бо немає там кому. Е, е, важливо, щоб їх, хтось тут прозвучала така позиція, да, підтримати на цьому рівні. Це знаєте, як гіалуронову кислоту всунути, щоб губи не падали долу, або коліна, щоб не розходилися. Це така, таке порівняння дурацьке. Але ви повірте мені, якщо цим людям зараз нічого цього не дати, у нас буде ще більше проблем. Тому що у нас е, демографія, ви розумієте, які хлопці прийдуть, не знаю. Лідери жінки розказали, тепер на жінках все буде держатися. Тоже тема, да? Величезна. У нас стільки роботи. І на закінчення хочу вам сказати, що те, що ви зараз робите, це дуже великий пласт. <clears throat> Я хотіла би його піднімати. Я хотіла би, безумовно, вернутися додому і допомогти тим людям, які там лишилися. Тому що вряд ли хтось із других буде туди йти. І хочу вам дуже подякувати за те, що, можливо, ви одна із небагатьох організацій, де все-таки запрошують людей шістдесят плюс. <laughs> І це дуже приємно, я обов'язково розкажу своїм колегам. Я вам дуже за це вдячна.